Всім вітання! Сьогодні хочу вам запропонувати приготувати ось такі смачнющі цукати. Це дуже класна альтернатива цукеркам. По-перше, це корисна альтернатива цукеркам. І якщо замінити цукор або взагалі відмовитись, то навіть буде низькокалорійна альтернатива цукеркам. Всім бажаю приємного готування і не забудьте поставити вподобайку цьому відео, залишити хоч якийсь коментар.
Ну що ж, полуничку я вже перебрала, перемила і навіть зважила. В цій тарілці у мене полуничка майже вся однакового розміру. Ну, я намагалась, можу чесно вам сказати. Дивіться, яка чудова полуничка. Вчора мій син знайшов її на полі. Ну що ж, для приготування цукатів нам потрібно всього три інгредієнти. Це полуниця, цукор і вода. Ось так. Все-все, що ми маємо для цього приготування. Я відібрала ягідки більш-менш однакового розміру. У мене сімсот п'ятдесят грамів ягід, і я планую використати п'ятсот грамів цукру на це, на це кількість ягід. Беремо посудину, в якій ми будемо продовжувати варити нашу полуницю. Я беру те, що маю. Так, у мене вже є тут один стакан цукру. І зараз я ще хочу насипати. Ой-ой-ой, щоб не втекло. І ось другий стакан цукру. Тепер нам потрібна склянка, просто одна склянка води. Виливаємо в наш сироп, перемішуємо, вибачте, мішаю, перемішуємо гарненько.
І відправляємо варити сироп, звичайно, на вогонь.
Перемішуємо, щоб нічого ніде, як кажуть, цукор не пригорів наш. Як відвариться сироп,
Коли повністю розчинився цукор, ми висипаємо наші з вами ягоди. Ось так. І гарненько, обережно їх перемішуємо, щоб кожна наша ягідка була погружена в сиропчику. Проварюємо буквально дві хвилинки, коли воно покипить, буквально дві хвилиночки цього нам потрібно зробити з вами. Ой, аромат, ну просто божественний.
Після того, як покипіли ягідки, відставляємо їх і даємо їм повністю охолонути. Багато хто де пише, бо це де займає десять годин. Побачимо, скільки займе часу у мене, і я вам про це все розповім.
Пройшло у мене вісім годин, десь приблизно вісім-дев'ять годин. Повністю вистила вся наша суміш. Єдине, що хочу сказати, що я точно, ну, не відчікувала там, тобто не приходила, не <laughs> трогала, як кажуть. Ну, дивлюсь, що вже вистило. Зараз ми вибираємо ягідки повністю всі обережно з нашого сиропу і поставимо його покипіти. Повністю вибираємо обережно, щоб не подавити, не порвати ягідки. Кожну ягідку акуратненько, акуратненько ось таким чином робимо. Ну і тепер включаємо, чекаємо, коли закипить.
Після того, як суміш знову закипіла, повертаємо ягоди в сироп і даємо знову йому охолонути.
Ми наші ягідки вдруге вже охололи, ми їх знову вибираємо за допомогою шумовки. Намагайтеся якомога більше віддати сиропу, щоб менше було в тарілці, як кажуть його, наш сиропчик. Ось так я його стіжую, протіжую наші ягодки, дивіться, які вони гарненькі. І також треба це робити обережно, щоб не порвати ягідки, щоб ягідки були одна в одну красиві, красиві наші ягідки з вами.
Тепер прокип'ячуємо сироп десь приблизно хвилин з десять.
Після того, як наш сироп покипів, ми відправляємо наші з вами ягідки знову в сироп і даємо також минуту, хвилиночку покипіти. Ой, вже придавила ягідки, бачу даже. Обережно це робимо. Цього разу не перевертаю, бо нам не потрібний сирий сироп, який залишиться в тарілці. Отак. Даємо їм покипіти ягідкам. Обережно, гарно, бо нам потім потрібно буде, щоб ягідки були красиві. Кожна ягідка має бути окремою.
Всі ягодки викинули, даємо закипіти і вимикаємо. Знову даємо охолонути повністю ягідкам, і я покажу, що будемо робити. Пройшов час, ягідки охололи, і ми тепер їх будемо перекладати. Можна використовувати будь-який посуд. У мене ось такий пластиковий піддон, він буде сюди стикати поки що ягідки. І я зараз щільненько-щільненько їх тут викладу. Ось таким чином, кожну ягідку окремо. Ось так, бачите. Трошки давати відстань між ягідками, щоб вони могли. Але треба це робити кожну, кожну ягідку. Можна використовувати будь-який піддон, який ви маєте. Після того, як виклали ягідки, даємо їм стоя, вистоюватися і хоча б декілька разів на день, я це робила вранці і ввечері, перевертаємо наші ягідки. Як правило, якщо на вулиці дуже тепло, то для того, щоб створилися цукати, достатньо трьох-чотирьох днів. Але в мене дуже холодно було, постійно йшли дощі, тому в мене це зайняло тиждень. Але, якщо чесно, результат того вартий. Смак і вигляд, ну просто бомба. Рекомендую, якщо будете готувати, обов'язково дайте мені про це знати в коментарях. Мені буде дуже цікаво, що вийшло у вас.